Стаття двісті дев'яносто четверта Кримінального кодексу України. Організація масових заворушень, що супроводжувалися насильством над особою, погромами, підпалами, знищенням майна, захопленням будівель або споруд, насильницьким виселенням громадян, опором представникам влади із застосуванням зброї або інших предметів, які використовувалися як зброя, а також активна участь у масових заворушеннях. Якщо вони призвели до загибелі людей або інших тяжких наслідків, караються позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років.
У цьому злочині звинувачують дев'ятьох людей, яких затримали міліціянти дев'ятнадцятого та двадцятого січня на вулиці Грушевського. Там під час жорстокого протистояння між правоохоронцями та радикально налаштованими людьми спалахнули сутички. Молоді люди з палицями в касках та масках прийшли на Європейську площу разом із майданівцями. Після того, як мітингарів не пропустили до Верховної Ради, група радикально налаштованих людей почала штурмувати міліцейські кордони. Люди в масках та в шоломах били силовиків палицями, кидали в них коктейлі Молотова та бруківку. Правоохоронці реагували на ситуацію. Вони не застосовували грубу силу, проте, як кажуть очевидці подій, висмикували із натовпу по одній людині, саджали їх в автозаки та відвозили до райвідділків Києва. Як повідомили у столичній прес-службі, нині затримано дев'ятьох учасників протистояння. Серед них є і троє журналістів. Всіх звинувачують в організації масових заворушень. Юристи кажуть, міліція має повне право застосовувати двісті дев'яносто четверту статтю проти всіх учасників сутичок, навіть якщо люди просто стояли поряд і спостерігали за всім цим. В ході слідства статтю можуть перекваліфікувати.
Формально усі ці особи, вони підлягають саме під цю статтю як організатори, оскільки можна розцінювати, принаймні правоохоронна система держави їх розцінює як організаторів інших осіб для інших осіб, тобто вони є прикладом для інших осіб, а значить, вони є організаторами для мікрогруп.
Слідству доведеться розібратися, хто ж саме був організатором протистояння. Чи це були люди, які кидали коктейлі Молотова і били силовиків, чи ті, хто виготовляв палаючі суміші та забезпечував ними протестувальників, чи, можливо, це протестування було зрежисоване заздалегідь. Наразі слідчі заарештували лише людей, які були на Європейській площі. Всіх їх підозрюють в організації масових заворушень. Але чи справді вони реальні організатори? Про свою участь у протистояннях вже заявила радикальна організація «Правий сектор».
Правий сектор готовий завжди. Правий сектор входить в самороб-, самооборону Майдану, і, відповідно, до оборони людей, до захисту людей хлопці готуються постійно.
Звідти екіпіровка і дубці, і все.
Та чи знайде міліція справжніх організаторів протистояння, наразі невідомо. Однак на відеокадрах з місця сутичок добре видно. Група людей в масках та касках діють чітко та сплановано. Вони прийшли на Європейську площу вже підготовленими, з однаковими палицями, з щитами та при собі мали коктейлі Молотова та фаєри. Ймовірно, до цього зіткнення людей готували. Їх хтось організував, а вони в свою чергу спровокували на радикальні дії натовп. Хоча за законом, згідно статті двісті дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, і їм, і тим, хто за ними пішов, може бути пред'явлено звинувачення в організації масових заворушень.
Стаття двісті дев'яносто чотири Кримінального кодексу України передбачає покарання від вісьми до п'ятнадцяти років, якщо наступили тяжкі наслідки, те, що сьогодні відбувається в державі, в Україні. У нас, окрім цієї статті, яку інкримінують е, затриманим, е, в інкримінується також стаття двадцять сім тридцять цього ж Кримінального кодексу України, яка говорить, що до організаторів також відносяться е, і ті, хто є підбурювачами, і ті, хто є посібниками, хто своїми вказівками, порадами або іншими діями, оця фраза «іншими діями» і підтягує їх всіх до організаторів цього злочину.